Ще трішки сьогодні також поговоримо з вами про індексацію пенсійних виплат. Я хочу трішки ще надати роз'яснення, бачу ваші запитання. Дивіться, я хочу нагадати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером двісті дев'ять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року визначений коефіцієнт збільшення показника середньої заробітної плати, який враховується для призначення пенсій. І становить він, пам'ятаємо, одинадцять і п'ять. Вже багато хто з вас навіть заходив на веб-портал Пенсійного фонду України в свій особистий кабінет, і хтось залишав уже мені коментар про те, що бачив збільшений розмір своєї пенсії. Найбільше у вас виникає питань стосовно того, як же ж проіндексуються, яким чином і наскільки збільшаться пенсії дві тисячі двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого років. Отже, дивіться, як о, індексувалася заробітна плата, так? Якщо до першого березня середня заробітна плата для пенсій, призначених до дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять першого року, складала сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок, то з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року вона буде становити вісім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень вісімдесят три копійки. Отже, дивіться, також, що стосується коефіцієнтів збільшення показника середньої заробітної плати в дві тисячі двадцять першому році. Для пенсій, призначених у дві тисячі двадцять першому році, середня заробітна плата, яка враховувалась для призначення пенсії, вона збільшиться на п'ять цілих сімдесят п'ять відсотка, тобто буде становити дев'ять тисяч шістсот сорок три гривні чотирнадцять копійок, а становила дев'ять тисяч сто вісімнадцять гривень вісімдесят одну копійку. Для пенсій, призначених у дві тисячі двадцять другому році, середня заробітна плата уже з е, збільшенням так, е, показника буде становити одинадцять тисяч триста сорок п'ять гривень тридцять копійок, а призначалася, коли середній розмір заробітної плати становив десять тисяч вісімсот сорок шість гривень тридцять сім копійок. У дві тисячі двадцять третьому році, коли ви виходили на пенсію, показник середньої заробітної плати становив дванадцять тисяч двісті тридцять шість гривень сімдесят одну копійку, то після індексації буде становити дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень вісімдесят вісім копійок. У дві тисячі двадцять четвертому році, хто виходив на пенсію, показник середньої заробітної плати становив тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень сорок одна копійка, то також після індексації він буде збільшений на два цілих три сотих відсотка, так і становитиме тринадцять тисяч вісімсот сімдесят одну гривню двадцять вісім копійок. Якщо ж сума збільшення буде менша, ніж сто гривень, то відповідно буде встановлюватися доплата до ста гривень, але вона не може перевищувати одну тисячу п'ятсот гривень. Пам'ятаєте, чому важливий показник середньої заробітної плати по Україні? Тому що є три основних важливих показника, критерії, коли ви виходите на пенсію при її обчисленні. Це показники середньої заробітної плати по Україні за три роки, які передують зверненню за призначенням пенсії. Перше, ваші заробітки, які ви отримували протягом вашої трудової діяльності, та а, ваш страховий стаж.